Слухай жінку і зроби все навпаки. Є така приказка, і багато хто її дотримується, але не всі жінки е, думають однаково і всі по-різному думають. Мене потрібно слухатися, прислуховуватися, і буде толк. Всі, кого я мотивую на продажі, всі успішні люди продають свої рослини і мають щастя собі, мають актив, позитив і фінансову стабільність. Я рекомендувала взяти, положити сюди гілочок для того, щоб трошки ну, якби збільшити жар. І дивіться, у мене все вийшло. А якби не послухали, дмухали пу-пу-пу, і нічого б не було. А так зараз доготуємо швиденько шашличок. І буде щастя, бачите? Зараз трошки ще е, запухкаємо огонь, щоб, ну ви поняли, да, щоб не підгоріло. І зараз такий жар тут взагалі шалений. Тому слухайтеся, прислухайтеся до своїх жінок і побачите, буде вам щастя. А бажаєте замовити у мене червону ікру чорної щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. Не найсмачніша – це аквакультура, рибка вирощена в басейні. Для того, щоб ікра у вас була на столі щодня. А хочете зробити приємне своїм дружинам, купуйте у мене рослини на опті, поштучно, багаторічні, всі рослиночки. Зараз є і гейхера, і гортензія. Ви уявляєте, які ваші дружини будуть задоволені, якщо ви купите, наприклад, касету цілу сорок вісім штук гортензії. Ого, це можна засадити цілу алею різними кольорами. Яка красота, пишіть. На опту ціни взагалі смішні, від дев'ятнадцяти гривень.